Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні багато цікавої інформації, тому рекомендую додивитися це відео до кінця та підтримати його і не забути підписатися. Почнемо ми з того, що в Україні зараз така ситуація з народжуваністю і зі старінням і смертністю громадян, що вона найгірша в світі. Найгірша в світі, тобто перша з кінця. Про це говорять демографи, про це говорять науковці, і навіть ці сценарії, які науковці проглядають в майбутньому, вони показують те, що Україна не досягне довоєнної кількості громадян. Тобто при різних ситуаціях Україна все одно буде мати меншу кількість громадян, ніж вона мала до війни. Ви, до речі, як думаєте, оптимістичний сценарій того, скільки громадян України з часом буде на території України? Напишіть, будь ласка, в коментарях цифру. Я вам зараз скажу, що думають науковці та демографи. Народжуваність в Україні входить до числа найнижчих у світі. А тривалість життя чоловіків після 3 років повномасштабної війни скоротилася до 57 років. Уряд розробляє стратегії подолання кризи. Але чи це призведе до подолання кризи, щось я дуже сумніваюся. Так як уряд зараз працює, хотілося, щоб було краще. На демографічній мапі світу Україна перебуває в найгіршій зоні за рівнем народжуваності, поряд із регіонами Великого Китаю. У середньому на 10 родин в Україні народжується лише 6 дітей. Це найнижчий показник навіть порівняно з країнами, де рівень народжуваності становить одну дитину на сім'ю. Для порівняння, у Європейському Союзі середній показник народжуваності складає 1,4 дитини, півтора дитини на сім'ю, що, до речі, теж не досягає рівня заміщеності поколінь. Європа, до речі, підтримує стабільність тим, що пропонує мігрантам залишатися, отримувати громадянство, жити на їх території. До речі, в майбутньому чекає і Україну. Якщо все буде нормально, нарешті війна закінчиться, ми зможемо спокійно працювати, жити на своїй території. Нам потрібно буде мігранти, бо без них ніяк. Станом на липень 2024 року населення України скоротилося до 35 мільйонів 800 тисяч, з яких лише 31 мільйон проживають на підконтрольній території. Це на 7 мільйонів менше, ніж у січні 2022 року. Восени 2024 року уряд затвердив стратегію демографічного розвитку до 40-го року. Вона передбачає два можливі сценарії.
Інерційний сценарій. Без значних змін населення скоротиться до 28, майже до 29 мільйонів громадян України. Сценарій змін, тобто такий перспективненький сценарій, передбачає стимулювання народжуваності, повернення іммігрантів і активне залучення трудових мігрантів. За цим сценарієм численність населення може зрости до 34 мільйонів. Те, про що я вас спочатку питав, скільки ви думаєте, буде громадян України на території України? Уряд, експерти вважають, що це при перспективному сценарії 34 мільйони. А де ще 41, а де 52. Одним із рішень демографічної кризи є залучення трудових мігрантів. Для забезпечення відбудови країн щороку необхідно залучити близько 300 тисяч мігрантів. Найбільш ймовірним країнами-донорами стануть азіатські та африканські держави. Те, що ви зараз бачите в Європі, коли раді українцям, які працюють на їх території, які заохочують не тільки українців, а й азіатські та африканські країни, громадян їхніх приїздити на їхню територію, те саме буде чекати Україну, якщо Україна буде розвиватися, буде розбудовуватися і буде хотіти це робити. Бо просто силами українців, на жаль, цього не зробити. Нас чекає та сама історія. Щодо тривалості життя, на 2024 рік середній показник складав 64 роки. При цьому середня тривалість життя чоловіків 57 років, а жінок майже 71 рік. За інерційним сценарієм до 40-го року середня тривалість життя зросте до 71 року, за оптимістичним прогнозом до 73,5 роки. Однак різниця між чоловіками та жінками залишатиметься значною. Чоловіки житимуть майже на 10 років менше. Ось такі не найоптимістичні сценарії для України, для української нації малюють експерти, урядовці. Ви що про це думаєте? Обов'язково пишіть в коментарях. Як на мене, це дуже страшно і трагічно для української нації. Але в першу чергу треба закінчити війну, потім думати про демографію і розвиток країни. На даний момент, поки триває війна, ця кількість громадян буде зменшуватися сотнями, тисячами, мільйонами. На жаль, але такий вплив має війна на Україну. Наступна інформація більш позитивна, теж стосується українців, але українців в Польщі. І за 3 роки війни найактивніші покупці нерухомості в Польщі, здогадуєтеся, хто це? Українці. За підсумками 23-го року. Дані 24-го року ще не опрацьовані, але вони теж там рекордні.
Українці, як фізичні особи, купили в Польщі 379 тисяч квадратних житлових приміщень. 49% від усієї площі, придбаних іноземцями. Тобто 50% в Польщі серед всіх іноземців українці купили нерухомість. Та 21 тисяча квадратних метрів комерційних. Це 33% від загальної кількості куплених іноземцями. Для порівняння, у 2013 році українці купили в Польщі 18 тисяч квадратних метрів. Та 2, ну майже 3 тисячі квадратних комерційних. Яка тут різниця? Де 300 тисяч, а де 18 тисяч. Як повідомлялося скорше, станом на середину 2024 року, з початку повномасштабного російського вторгнення українці створили у Польщі приблизно 8 тисяч малих та середніх бізнесів, а ще понад 50 тисяч стали приватними підприємцями. Тобто повним ходом ті українці, які виїхали, а їх мільйони, в Польщі розвивають економіку Польщі не на жарт. Тисячами, десятками тисячів відкриваючи приватні підприємства. Уявіть собі ту всю потугу, якби вони мали можливість приїхати зараз в Україну і зробити те саме в Україні, який би це дало нам стрибок. Ви, до речі, де перебуваєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. В Україні, в Польщі, в Німеччині чи в будь-якій іншій країні. Пишіть, не стидайтеся. І на завершення хочу поділитися заявою кандидата в канцлери Німеччини Мерца. Ви знаєте, він такий цікавий кандидат, йому дають багато шансів, що він переможе на цих виборах на канцлера. Що він говорить? Кандидат в канцлери Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що у випадку обрання канцлером серед його стратегічних пріоритетів буде справедливе припинення війни Росії проти України. Говорячи про припинення агресивної війни Росії проти України, він наголосив, що Україна повинна виграти війну і бути вільною у виборі своїх політичних і військових альянсів. Перемога означає відновлення територіальної цілісності з демократично легітимним урядом, що здійснює власний державний суверенітет. Але зауважив, що Німеччина не повинна ставати стороною війни. Ну, тобто воювати на території України німці не будуть. Ось такі новини, ось такі заяви, ось такі не завжди приємні, деколи навіть трагічні інформаційні моменти, але живемо в такий час, коли кожного дня відбувається щось важливе, цікаве, трагічне, радісне. Опрацьовуємо інформацію, знаємо більше і віримо в наші Збройні Сили України. Дякую вам за те, що ви зі мною. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на нього відповідь. Тому приєднуйтесь також туди. До зустрічі в наступних відео.